Ух, і їде тяжко. І вже, ну хоча б просто не все забрати, але щось, якісь такі головні штуки. Там були класні штуки, і там уже цей, потім уже її залишити. Боже, я туплю. Я думаю, що воно мені, мене просить залишити свої бази. Я думав, що це залишити, типу, як... Ой, як я гарний. Він, мабуть, зараз на мене буде повзти, правильно? Ну, схоже на це. Ой, а мене... Де реально прям за мною повзе? Ахуєть. Але куди? Покедова ти, лох. Вибачте. <laughs> Я не міг це не сказати.